Області.
І більше про події на півдні дізнаємось від Олексія Дмитрашківського. Він керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Дай Боже здоров'я.
Ну, це, вочевидь, буде такий південний схід, я б сказав точніше. Mm-hmm. Пане Олексію, якою є обстановка поточна в зоні відповідальності вашій? Авдіївка, Мар'їнка, повідомляється останнім часом, що Мар'їнка стала більш напруженою точкою навіть, ніж Авдіївка. Чи справді це так, як це можна виснувати з повідомлень у ЗМІ?
Саме так. Ворог за останню добу тридцять п'ять разів атакував напрямок Авдіївки, а саме всі атаки були Олександрівка, Мар'їнка, Піски, Первомайське, Водяне, Сєверне та Крута Балка, Авдіївка. Слід зазначити, що напрямок Крута Балка, Авдіївка два місяці щонайменше ворог з того боку не атакував. Натомість вчора ворог застосував там на цьому напрямку два танки, два Б М П. Один танк був знищений, одне Б М П пошкоджене. Техніка зникла, хутко зникла в невідомому напрямку. Натомість ворог за вчорашній день п'ятнадцять разів наносив авіаційні удари. З них сім авіаударів по Запорізькому напрямку, один із них був по цивільним е, помешканням. І е, в Донецькому напрямку наніс вісім авіаційних ударів. Також вчора ворог застосовував дрони «Камікадзе» на Запорізькому напрямку. Це було загальна чисельність обстрілів вчора склала чотириста сімдесят сім, із них по Запорізькому напрямку вісімдесят сім і триста дев'яносто по Донецькому напрямку.
Ясно. І все-таки Мар'їнка, чи є пояснення, чому саме там зараз ворог концентрує свої зусилля?
Я повторюся, це вже казав неодноразово, що ворог не може наступати на Авдіївку прямо, тому що там більш така, будемо казати, степова місцевість. З боку Мар'їнки там все-таки є якісь лісосмуги, ліса, і вони саме тому використовують зараз цей напрямок для того, щоб оволодіти Мар'їнкою і тим самим блокувати Авдіївку. Але поки всі спроби марні, більше того, вчора і позавчора наші воїни мали певний оперативний успіх, зайняли більш вигідні позиції на деяких напрямках.
Пане Олексію, а ось оцей комплекс, зміна тактики застосування дронів, так, про що ви казали, знов таки активність авіації, посилення артилерійських обстрілів. Знов таки читаємо в новинах, що перекинули під Авдіївку танкову бригаду, яку ще поки, ну, як ніхто в бою не бачив, але тим не менш, я чув від низки людей підтвердження, що, ну, вона там є. Ось увесь цей комплекс, він говорить про що? Лише про тиск на Мар'я, на Авдіївку чи там можливі варіанти?
Це тиск на весь напрямок. Більше того, мушу, мушу додати, що ворог почав вводити свої резерви. Так, на Вугледарському напрямку сорокова бригада морської піхоти, яка нібито відновлена, знову ж таки, в лапках, поповнилася танковою ротою. Але попередній, будемо казати, досвід, який надали наші воїни на цьому напрямку, чомусь не дає їм можливості і мужності штурмувати наші позиції. Там же з'явилася знову-таки сто п'ятдесят п'ята бригада, також в відновленому стані. Але ж ми всі розуміємо, що морських піхотинців, грубо кажучи, за місяць, там, які вони там намагалися відновлювати ці бригади, це не є реальним. Тому що для підготовки морського піхотинцю потрібно досить більше часу, чим місяць. Ще треба додати, що з Донецьку також була виведений цілий полк стрілецький, направлений до міста Волноваха. Це свідчить про те, що ворог несе тяжкі втрати, і цей полк з резерву, який виведений, це не що інше, це відновлення боєздатності підрозділів, тобто відновлення особового складу. І саме це свідчить, що вже використовують резерви, і ну, було повідомлення, що було вже і останні резерви, але резерви чомусь не закінчуються, постійно прибувають нові мобілізовані, які поповнюють ряди цих військових частин.
Пане Олексію, біля Вугледара ворог давненько вже не проводив, судячи зі зведень, якихось активних наступальних дій, але нещодавно ви повідомляли, що є вірогідність відновлення цих атак. Наскільки справді зараз вони готові до відновлення активного наступу на Вугледарському напрямку, чи то Шахтарському, як його прийнято називати?
Повторюсь, скажу, що з'явилися дві бригади, які вже воювали на цьому напрямку, які були фактично знищені. Це сто п'ятдесят п'ята і сорокова бригада морської піхоти. Це е, обидві бригади базуються в районі Приморська. Е, і е, ну, поки, кажу, мужності для того, щоб знову-таки в степу е, в лоб іти на наші позиції, мужності поки у них не вистачає. Е, що стосується того, що повідомляв раніше, це було моє припущення, і е, я від нього не відмовляюся. І кажу знову-таки, що коли ворог застосовує тактику випаленої землі, а саме це відбувається на сьогоднішній день в Вугледарі, коли ворог і авіацію, і артилерію намагається знищувати будинки, які залишилися, ну, не, не можна сказати, що вони цілі, але е, залишились будівлі, хоч якісь, то це каже лише про те, що він знищує спочатку тилову зону, яка могла би послугувати якимось форпостом для е, обладнання е, позицій наших військових, е, і також наносить ураження по позиціям наших військових.
Але поки що жоден метр землі в районі Вугледару не був зданий. Військовослужбовці тримаються і тримають оборону.
Пане Олексію, ще, ще буде одне питання. Скажіть, будь ласка, в контексті тилових зон, але тилових зон супротивника, чи багато в росіян на ось тому відтинку, за який ви відповідаєте, чи багато в росіян якихось критичних точок, руйнуючи які наші війська можуть прискорити, щоб ось ця наступальна російська хатка посипалась?
Звісно, таких точок досить багато, і це склади боєприпасів. За вчорашній день було знищено два, за позавчорашній день було знищено також два. Щоденні е, втрати ворога, які несе ворог в особовому складі та техніці, це також дуже важливо. Щодня е, ворог втрачає від роти до трьох рот особового складу, від п'ятнадцяти до тридцяти одиниць військової техніки. Відновлюватись на сьогоднішній день у ворога такої можливості активної немає, так як патріотів, знову ж таки, в лапках в Росії на сьогоднішній день не так багато. Саме тому з'явились підрозділи Z, про які я вже повідомляв, які наповнюються за рахунок людей з кримінальним минулим або прямо з тюрем їх наповнюють. І ці підрозділи мають особливі умови служби, на відміну від Збройних сил Російської Федерації.
Пане Олексію, дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Нагадаємо, з нами був Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.